Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа, який зберіг нас цієї ночі, який знову і знову пробудив нас і сказав: прокидайся, моє дитя, заходь в цей день із сміливістю, і з радістю, тому що я вже тут. Я для тебе по-особливому сьогодні розфарбував небо. Я для тебе приготував, приготував цей день. Я для тебе, я для тебе, я для тебе повелів оцьому морю сьогодні підніматися у тих хвилях, щоб насолодити тебе отими хвилями. Я сьогодні для тебе підніму навіть серед оцих хмарин сонце, і ти побачиш сяйво сонця. Я для тебе. Господь для нас створив у цей весь світ. Господь для дбає в кожному дні про нашу безпеку. Господь дбає, щоб у нас було все потрібне для життя. І їжа, і дах, і одяг, і друзі. Саме головне, щоб у нашому житті був Він, був Він, той, хто життя віддав за кожного з нас, той, хто любов'ю вічною покохав нас. І навіть якщо у нас із того, що я перераховувала на початку, чогось зараз немає, знаєте, може так статися, у нас зараз війна, що не стане будинку, що не стане одягу, що не стане їжі. Може таке статися? Може. Може навіть бути таке, що в одну мить раз щось прилетіло і вже немає життя тут, на землі. Але, але люди, які покликали Ісуса Христа, які стали Його дітьми, Він обіцяє, Він ніколи не залише. І оте зло, який ворог зараз кожному дні нас, е, на нас нагортає оці всі біди, що зараз проходить наша країна, він каже, я оце все зло, я перетворю в добро, я перетворю в добро. Ісус наш Спаситель. І якщо наші очі будуть на Нього, і якщо ми будемо сфокусувати свій погляд на Нього, наші вуха для того, щоб чути Його, то навіть якщо будуть шторми, навіть якщо не буде отих овець, не стане в загоні, а я буду славити Ісуса Христа. Чому я буду Його славити? Чому я буду це робити? Тому що в своєму житті я уже неодноразово, неодноразово, практикуючи це в своєму особистому житті, я бачу, що коли я славлю Господа, коли я співаю Йому, коли навіть серед сльози я співаю Йому, Я тоді виходжу переможцем, я тоді можу здолати гори. Але якщо сумніви, якщо розпач, якщо уже все, не можу, не можу, і не хочу, і не буду, Господи, ти мене не любиш, тоді я, знаєте, капризна ота е, жінка чи капризна якась дитина, яка надула губи і забула, і забула, як Господь для мене придбав ото спасіння, як він ішов на той Голгофський хрест за мене, щоб моя душа не загинула, щоб моя душа жила вічна. Якщо я надуваю губи, якщо я ото не погоджуюсь, якщо я ото така вже така розтака, то знаєте, і колись один казав пастир, що, сестро, в тебе навіть плюнути не можна, а, Госп... а Господа нашого били. А Господь претерпів такі великі муки для того, щоб ми жили на цій землі. І якщо ми хочемо бути переможцями, то ми повинні знати оці кроки виходу із того розпачу, із того сумніву, виходи. Перший вихід – це каяття. Господи, пробач мене, пробач, що ото я роптав, роптала, ото надувала губи, пробач мені, Господи, пробач мені, що я зневірився, пробач мені, Господи, що я звернув не на ті стежки, пробач мені, Господи. Адже Господь каже, що якщо немає радості, то Він питає, хто вкрав твою радість? Що вкрало твою радість? Радість і мир від Господа, Він повинен царювати в наших серцях. А якщо не так, тоді нам потрібно прикладати зусилля. Перше, розібратися, хто або що вкрав нашу радість, а потім, покаявшись у тому розпачі, у тому осудженні, у тому незадоволенні, потім, піднімаючи очі догори, славити того, хто дає нам життя, славити Його, скільки, скільки буде потрібно, щоб вийти із того розпачу. А ви кажете, в мене немає часу, в мене немає часу, то встаньте трохи раніше і почніть славити Господа не в шість годин ранку, не в сім годин ранку, а хоча б без п'ятнадцяти шість. Починайте день на п'ятнадцять хвилин раніше. Для чого? Для того, щоб прославити Творця. І е, Давид каже, зранку шукав я його лиця. Зранку. Ранок – це такий благодатний час. Ви ще не встигли ні з ким посваритися, ви ще не встигли ні на кого образитися, ви ще не, на, не встигли щось там наробити, ви ще не встигли це зробити. Ви чистенькі, розумієте? Ви прокинулися, чистий листочок, чистий. А ще коли згадали, що ви омиті кров'ю Ісуса Христа, і ви праведні в Його очах, щоб, знаєте, надихнутися на те, щоб мати оту Оту силу йти до престола благодаті зранку, зранку, а потім, а потім починаєте славити Його. Отче наш, що є на небесах, да святиться ім'я Твоє. Цю молитву читають майже всі, всі читають цю молитву. Тож вона починається із славослов'я, із того, що ми славимо нашого Творця. У цьому є велика сила, коли ми не забуваємо прославити, коли ми не забуваємо про похвалити Його, коли ми не забуваємо подякувати, щиро подякувати, не для галочки. Ну і що, що я прокинувся? Так багато людей не прокинулися, так багато людей не мають того, що маєш ти. Тож будь вдячним, душе, будь вдячна, дитина Божа, будь вдячним і зранку прослав Господнє ім'я. І ти побачиш, що мир Божий, який перевищує усе, який дорогоцінніший за усе в цьому житті, мир Божий наповне твоє серце, радість Божа наповне твоє серце. І ти вже будеш, знаєте, не напрягатися, не тужитися, а вона якось сама поліється через тебе. І ти вже будеш посміхатися перехожим, і ти вже будеш говорити доброго раночку, не буркаючи, а посміхаючись. І очі твої будуть, як оті ясне сонечка, які випромінюють Божу любов. І ти не будеш тужитися, а воно буде саме литися, якось отак, саме. І ти не будеш чуватися, а як це відбувається? А чому це відбувається? А тому, що ти вранці прокинувся, а тому, що ти вранці шукав Господа. І Господь, коли шукаєш ти Його, Він обов'язково буде знайдений тобою. І Господь, Він не забариться, Він буде бігти, як отой батько до блудного сина. Він буде бігти, тому що Він є любов, тому що Він очікує, коли моя дитина прокинеться, коли вона буде знаходити оті хвилини спілкування зі мною, оці дорогоцінні хвилини. Чому вони дорогоцінні? Тому що Господь в ці дорогоцінні хвилини, коли ми схиляємося у Його ніг, Він благословляє нас, Він дає нам сили, Він дає нам сили, Він укріплює наші ноги, Він укріплює наші руки, Він укріплює наш язик для того, щоб Він мав силу сповіщати, сповіщати, який гарний Господь. Він дав нам, дає нам силу іти по всьому світі і мати оцю е, здібність бути благовісниками. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Слава Господу! Коли ми тільки покладаємося на свої сили, все я зможу, все я зможу, да, є такий вірш, все я зможу. Але коли? Коли я укріплююсь Господом, коли я дивлюся на Нього, коли я маю от З ним зв'язок. От тоді в мене все вийде, тоді я усе зможу. А без Господа я точно цього не зможу. В Филип'ян четвертий розділ. Филип'ян четвертий розділ і четвертий вірш. І ще раз, і ще раз читаю. Скільки буду читати, скільки буде побудження від Господа. Филип'ян чотири чотири. Радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте. Радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Нехай ваша лагідність стане відомою усім людям. Не ваші докори, не ваші непорозуміння, не ваші якісь там докази, а ваша лагідність, ваша лагідність. Нещодавно слухала проповідь, і один брат розповідав, що їдуть в купе, зайшов в купе один е, старець, не пам'ятаю, з якої він був конфесії, неважливо, ем, баптист він був. І він зайшов, ну такий вже старенький дідусь, а в тому купе їхав молодий п'ятидесятник. І от е, зав'язалася розмова, вони зрозуміли, що вони віруючі, і отой брат п'ятидесятник, він такий ще, знаєте, нещодавно увірувавший, але хрещений Духом Святим, і е, має оцей дар говоріння на них мовах. І він почав отому братику говорити, доказувати, що в нього є отака сила. А отой браток, він дістав пиріжок і дає отому молодому брату. І каже: поїж, братику, поїж, давай, ондо я чайок заказав, давай поїмо, поп'ємо чаю. А той знову щось там хоче доказувати, знову щось там своє. А той достає новий пиріжок і дає новий пиріжок і каже: о, тобі смачно, а ну давай поїж іще, бо голодна людина, вона зла людина, а Господь закликає нас бути добрими. Поїж, братику, поїж. Потім дістав і третього пиріжка і каже: я бачу, я відчуваю духом, що в тебе отам якийсь бунт, отака якась буря, але ж до миру покликав нас Господь. Тож давай ми будемо один одного любити. Адже заповідь яка? Полюби Бога і полюби ближнього, як самого себе. Оце головна заповідь. Люби, не бунтуй, не доказуй, люби. Отой старенький братик, він доказав свою любов лагідністю, він доказав свою любов отими пиріжками. Він нікому нічого не доказував, але і не осуджував того брата, а з любов'ю, з лагідністю. Оті хвилі, які підіймалися у тої голові і в тому серці, він їх утихомирював. Чим? Ніяким не доказом, а проявом любові, отими пиріжечками, якими з люб... які з любов'ю діставав і давав тому братикові. Невже це для нас не приклад? Алілуя, слава Господу! То хай ота наша лагідність, а якщо її немає, а якщо її немає, то нам потрібно зупинитися. Нам потрібно не бігти, зупинитися і сказати: Господи, а що в моєму житті не так? А чому в моєму житті немає тієї лагідності? А чому я не можу покривати все любов'ю? Господи, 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 допоможи мені. Знаєте, Господь допомагає тільки в тому випадку, коли ми Його просимо. Просіть, каже Слово Боже, і дано буде вам. А якщо не просимо, а якщо не просимо, то воно для нас мало важливе. І Господь не буде давати те, що ви потім викинете, як оте, що вам не потрібне. Він буде давати нам лагідність, якщо ми цього просимо, якщо ми цього хочемо. А якщо ми хочемо з барикадами, з барикадами, з доказом, з кулаками і своєю самоправедністю, то він не буде давати лагідність. Він дає тільки тому, хто хоче. Алілуя! Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько, Господь близько до всіх, хто закликає Його. А хто не хоче з ним мати стосунки, тоді він далеко, як отой батько, люблячий батько, який очікує, коли дитина навернеться із тих слизьких доріг і буде йти знову до нього. Він очікує з любов'ю і з вірою очікує, що та дитина встане і піде, але ж при цьому наїсться отих свиних рожків. Тож, брати, сестри, давайте поспішимо, поспішимо до батька і не будемо відходити від нього. Будемо просити: Боже, Господи, дай нам оту лагідність, дай нам оту любов, щоб з нас текли ріки води живої, які будуть збагачувати, які будуть насичувати, які будуть давати життя отим паросткам, які вже майже засохли. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Нічим не журіться, але в всьому з молитвою, з благанням, з подякою висловлюйте ваші прохання, прохання Богові. І мир Божий, який перевищує усяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Алілуя! На достанку, брати, те, що істинне, те, що чесне, те, що справедливе, те, що чисте, те, що любе, те, що лагідне, хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про те роздумуйте, чого навчилися і прийняли, що почули і побачили в мені, каже Павло. А Ісус каже, в мені, у ньому, в Ісусі Христі.
Оце й робіть. І Бог миру тоді буде з вами. І Бог миру тоді буде з вами. Алілуя! Слава Господу! А потім в тринадцятому віршові написано так. Усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. Я зможу все, і жити в недостатках, і вмію жити в достаткові. Я можу, я звик до всього і у всьому, і насичуватись, і голодувати, і мати достаток, і терпіти недостаток. Каже Павло, я зможу все, я вже навчився, але коли? Коли мене підкріплював Ісус. Але тільки в Ісусі Христі Він міг здолати усі ті труднощі, які були в нього на життєвому шляху. Тож, брати і сестри, тож, любі мої, будемо укріплюватися в Ісусі Христі. І якщо ми бачимо, що в нашому житті щось супротив Його волі, якщо ми бачимо в нашому житті річ не така, дійства не такі, відчуття не такі, немає любові, якась ненависть, якийсь розпач, ми йдемо знову до Нього, тільки до Нього, тільки до Нього, тому що Він є життєдавець, тому що Він є наше життя, Він є наше життя. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Слава, слава, слава Тобі! Слава, слава, слава Тобі! Господь Ісус, Господь Ісус, вся слава Тобі! Слава, слава, слава Тобі! Слава, слава, слава Тобі! Господь Ісус, Господь Ісус, вся слава Тобі! Єдинородний Син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш спас. Єдинородний Син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш спас.
Відчиняю душу тобі, відчиняю душу тобі, кохаю я, кохаю я, Ісусе, тебе, лиш тебе, відкриваю душу тобі, відчиняю двері для тебе, бо кохаю я, кохаю я, Ісусе, тебе, лиш тебе, єдинородний син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш спас. Амінь. Алілуя! Слава Господу! Будьте збережені Господом! І хай слово, яке сьогодні пролунало з моїх вуст, буде кожному з нас на збудування, на підкріплення в нашому життєвому шляху. Тільки з ним ми здолаємо гори, тільки з ним ми пройдемо через оці хвилі, тільки з ним ми будемо переможцями. В ім'я Ісуса Христа будемо укріплюватися в ньому. Амінь.